Всім вітання! Сьогодні на огляді у нас монета Lucky Dragon 26-го року, номінал 8 доларів. Це золота монета. Зараз я відкрию вам її і покажу. Тираж у неї дуже цікавий, 8888 штук. Зробили ще такий цікавий тираж на неї. Оп. Так, ось така невеличка монета. Так, це номінал у нас 8 доларів, тобто це одна, по-моєму, це 1/20 унції. Вага не дуже велика в неї. Так, 26 рік, 8 доларів. Номер монети 661, тираж 8888. Це монета маленька, як я сказав. Да, тоненька, маленька. Такі монети дуже гарно продаються на вторинному ринку, тому що вони більш доступні, ніж, звісно, унцовки або 1/10 унції. Ось так вона виглядає. Це монета на удачу. Золото. Якість карбування на висоті. Lucky Dragon. Canada, 26 рік. Ось така краса. Скоро з'явиться у нас в магазині на eBay. Тож слідкуйте, або коли це відео вже вийде, може, я посилання вже залишу на її продаж. Зараз, до речі, її ціна на сайті монетного двору стоїть, а ну-ка зараз, 598,88. Тобто монетний двір продає її майже за 600 доларів. Ця монета купувалася раніше значно, ще коли ціна не була така висока. Тобто, вполне возможно, можна купити її навіть за меншу ціну, ніж зараз вона продається на монетному дворі. Все, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде ціна цієї монети. Підписуйтесь також на наш канал в Ютубі, ставте лайки. Всім гарного дня. Всім удачі, пока.